Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на YouTube каналі DEFI U A. Сьогодні поговоримо з вами про DeFi сервіси, які дають змогу заробляти десятки, сотні тисяч іксів. Для цього вам потрібно володіти знаннями, інформацією, яку я вам буду передавати в даному відео і в наступних. Від вас я чекаю підтримку, так як це моє перше відео. Підписки обов'язково, залишайте ваші коментарі, на які би тематики ви б хотіли, щоб я записав відео. Це дуже цінно для мене і я, відповідно, буду для вас ще більше старатися. Давайте почнемо з першої у нас децентралізованої біржі, вона називається dextools крапка ай о. Я в ній торгую на мережі Ефір. Ви можете торгувати на різних мережах. Інші мережі, вони дешевші по комісії, але ефір є самий якісний тим, що на ньому зазвичай розробники випускають самі якісні монетки, тобто не скамові. Скам, друзі, монетки — це означає те, що розробники випускають монетку для своїх фінансових вигод. Тобто вони запустили монетку в моменті, ви подивились, що проценти йдуть хороші, що графік росте, ви починаєте також купляти з людьми, але інші люди не можуть продати дану монетку, тому що на інших сервісах вони не проаналізували дану монетку, соціальні мережі, чи контракт був верифікований, чи ні, і так далі. Тому це все потрібно обов'язково аналізувати, щоб в подальшому не втрачати ваші гроші. Переходимо далі до відео. У нас є DEX-board, на якому показується за день, які в нас монетки росли найкраще, ну і відповідно падали. Також у нас є гарячі пари, на яких ви можете торгувати і дивитися графіки їхні. Це дуже класно, тому що зазвичай на інших децентралізованих біржах немає таких функцій. А тут ви можете подивитися графіки, проаналізувати їх, тобто ви можете відкрити таймфрейм на п'ять хвилин, подивитися, як графік росте, як графік падає. Ви можете відкрити на один день і подивитися, як графік ріс і чи він падав. Також ви можете відкрити на одну годину і так далі. Тобто таймфрейми ви можете вибрати різні. Як ви бачите, я вже собі тут зробив аналіз по трейдингу, цінові діапазони, де би я би купляв монетку. І як ви бачите, монетка від моїх цінових діапазонів вже виросла практично на триста процентів. Тобто в моменті на цій монетці можна було заробити триста процентів. Тобто, якщо ви проінвестували, до прикладу, сто доларів, то чистими ви б вже мали би триста доларів і більше. Як ви бачите, дана монетка пройшла аудит, у неї також є соціальні мережі, у неї є свій власний логотип, також вона гарно торгується на ринку. За двадцять чотири останні години, як ви бачите, вже три і сім майже мільйона проторговки і так далі. У нас є, як ви бачите, також тут стакан. В цьому стакані показується інформація, наскільки люди купляли і наскільки продавали дані токени. Також показується, чи контракт верифікований, чи даний токен не скам, чи є комісії на покупку, на продажу і так далі. Також ще є в нас такі от боти, які купляють і продають скоріше, ніж люди. Про них я вам подальше відео буду розказувати, тому що ця інформація, скажімо так, <laughs> не на одну хвилину, не на п'ять і не на десять. Переходимо, друзі, на наступний сервіс. Він у нас називається dexanalayzer. Тут у нас є важливі складники, які потрібно розуміти на цьому сайті, як працюють. Зазвичай Для чого цей сайт? В кожної своєї монетки є контракт. Він у нас знаходиться, ось пише токен контракт, я його копіюю і вставляю на dexanalayzer. dexanalayzer – це той сервіс, який нам показує інформацію про те, чи монетка є не скамова, чи у нас власники відмовилися від своїх кошельків, чи вони їх тримають. Тому що якщо вони їх тримають, це не дуже добре. Дані власники в подальшому можуть дампувати ціну, і відповідно, якщо вони дампонують цю ціну, то ви можете втратити також ваші гроші. Це обов'язково потрібно аналізувати. Ось я, наприклад, зараз вставив аналіз монетки Cypherium. Мені по ній показується інформація, що власники відмовились від кошелька, це дуже добре, що scam risk level окей, що все добре, що його зараз немає на даний момент, але він може появитись з часом, якщо розробники щось будуть міняти в коді. Також пише окей, D R always. D R always, друзі, це означає do your own research, тобто робіть зазвичай свої власні аналізи, дослідження. Тобто не будьте сто відсотків впевнені, те, що вам на картинці показується, може бути не в дійсності, як на децентралізованих біржах. Це обов'язково зазвичай провіряйте. Також зараз trade статус, тобто торговільна, на торговельний статус, він у нас є відкритий, можна торгувати. Також у нас показуються холдери, а, яку процентну ставку вони тримають цих монет і так далі. Тобто тут вся інформація у нас є і на покупку, і на продажу, чи комісії є, і так далі. Це дуже важливий сайт, я на нього зазвичай завжди дивлюся і в подальшому використовую такий сайт, як Token Sniffer. Для чого він є? Для того, щоб також вставити сюди контракт даної монетки і, відповідно, щоб тут ми провели також аналіз. Тут аналіз проводиться по тому, чи власники тримають більше п'яти відсотків монет, чи не тримають більше п'яти відсотків і так далі. Тобто тут також вся інформація нам в подальшому показується, коли токен був створений, на яких сайтах. Ось ви бачите, що є стобальна шкала, по стобальній шкалі наш токен оцінили на сто. Це дуже добре, він не скамує у нас і на ньому ми можемо собі спокійно торгувати і розуміти, що там все в порядку. Даний сайт я також дуже часто використовую. Якщо ми перейдемо на інший сайт, він називається у нас Uniswap, це у нас децентралізована біржа, де ми можемо також купляти і продавати токени. Тобто я можу вибрати свій кошельок, ви можете вибрати Wallet Connect, трастовський кошельок, Coinbase можете вибрати кошельок Uniswap. У мене є MetaMask, я його підключаю. І ось в мене є там конкретна сума ефірів. Я можу вибрати в моменті токен, допустим, one inch, або прописати той токен, який мені потрібний. Або ще навіть краще, я можу вставити сюди контракт з Cypherium, і мені показується, от моя монетка, і я її хочу обміняти. Я вибираю цю монетку, вказую, що хочу на всю максимальну суму, і мені показується, щоб зараз мені купити таку кількість, мені потрібно заплатити вісім, як ви бачите, точка десять доларів. Тобто, якби немаленька сума за комісію. Комісії у нас показуються зазвичай на сайті, і ви можете її подивитися. От зараз комісія у нас на ефірі показується тридцять шість гвей, це газ, тобто ми маємо сплатити таку суму на покупку, і також ми будемо сплачувати таку суму на продажу. Ви це маєте ураховувати.
Чому зараз така комісія? Тому що у нас зараз мережа є дуже активна, тобто люди, які купляють, так і продають. Відповідно, якщо у нас тут буде не тридцять п'ять значення, а буде падати там на десять, на вісім, то комісія вже буде порядка одного-двох доларів. Це досить невелика комісія, відповідно, вже нагрузки падають. Зазвичай такі нагрузки менші йдуть зранку і йдуть вночі, тобто можна торгувати і в нічний час, і ранішній час, ну це не всім комфортно. Так, переходимо далі. Децентралізована біржа, тобто ми тут можемо обмінювати, але, як ви бачите, тут у нас немає графіків, ми не можемо проаналізувати, ми не можемо подивитися соціальні мережі і так далі. Також у нас є децентралізована біржа, яка називається Sushiswap, ті ж самі функції, як і на Uniswap. Також у нас є такі сайти, як PinkSale Finance. То тут показується у нас інформація по всіх майбутніх монетках, які будуть проходити листинг на тих децентралізованих біржах, таких як Uniswap, Sushiswap і так далі. Тобто ви тут можете собі по фільтру відібрати, які вам потрібно. Допустимо, я вибираю мережу Ethereum, показуються всі монетки, всі токени, які будуть відповідно на децентралізованих біржах і через який час. Тобто тут збираються конкретні pool, і ви також можете тут на ранніх стадіях зареєструватися, підключити свій кошельок і заінвестувати там ту суму грошей, яка конкретно вказана тут по, по тих опціях, яких написали розробники. Я зазвичай це не роблю, тому що є багато монет, які навіть випускаються і на ефірі мережі, і їх просто демпінгують потім розробники або люди, які отримали зарані місце тих монет. Тому, відповідно, я зазвичай чекаю, як ви бачите, такі от корекції. Це зазвичай дуже добре, коли є такі корекції. Відповідно, кожен міг купити на цій корекції по нуль нуль сорок чотири і продати образно по нуль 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 вісімнадцять. І ви би в моменті заробили триста процентів. Тобто ті гроші, які ви маєте заробити, ви заробите. Але краще почекати, подивитися, чи графік живий, чи спільнота жива, чи розробники обновляють Twitter. Тобто ви можете нажати на Twitter і подивитися, скільки підписників. Ви бачите, що дванадцять тисяч підписників. Тут можна почитати всю інформацію, тут випускається дуже часто інформація. Якщо ця інформація дуже часто випускається, відповідно, розробники активні, розробники також зацікавлені, щоб їхні токени розвивалися, росли, екосистеми і так далі. У кожного є, в принципі, свої цілі, свої якісь результати фінансові і можливості. Переходимо, друзі, на ще один такий сервіс, він називається у нас zerion точка ай о. Дуже класна штука. Тут ми можемо відслідковувати контракти практично всіх людей, які торгують на децентралізованих біржах. Допустимо, всі кошельки, які у мене тут є, це всі кошельки, яких я відслідковую, скажімо так, людей, які активно торгують і торгують досить в плюс, а не в мінус. От в мене є кошельок, в якому є триста шістдесят шість тисяч доларів в моменті, і ми можемо подивитися його історію, як він за день торгував, ми можемо подивитися його історію, як він за тиждень торгував, як він за місяць торгував і так далі. Тут показуються всі його активи, тобто які активи тримаються даним власником даного кошелька і так далі. Також, друзі, ми можемо нажати історію і дивитися історію, які покупки були зроблені.
От дана людина в шість сорок п'ять ранку двадцять третього числа а, зафіксувала нуль сто шістдесят три ефіра і продала такі от монетки бі ікс бі ті. Якщо ми спустимося вниз, дванадцять сімнадцять людина на три ефіра з чимось купила у нас конкретно Joy, таку монетку. Тобто вся інформація тут є, і вплоть до того, що ми можемо подивитись, на яких цінових діапазонах дана людина купляла, продавала. Я зараз вам коротко показую інформацію, ну, в подальшому буду записувати більш об'ємнішу інформацію по даних сервісах, щоб ви розуміли, як працювати, як аналізувати, що для цього потрібно робити. Так, друзі, ще у нас є такий сервіс MaestroBot, це у нас в Телеграмі є бот, на якому ви можете ставити лімітні ордера, тобто якщо ви хочете купити по нуль десять, допустим, нуль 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 десять ціні ви хочете купити, ви прописуєте в Telegram-боті, що ви хочете по такій ціні купити, тобто вже получається в цьому боті такий функціонал, як на централізованих біржах, тому що тут ви не можете поставити лімітний ордер, тут ви можете по ринку купляти і по ринку продавати. А на боті ви можете по ринку і купляти, і продавати, і лімітно можете купляти і продавати, і на боті ви ще можете ставити стоп-лоси. На даному боті вам показується вся аналітика по даній монеті, як вона торгувалася за останні двадцять чотири години, який у вас профіт по даній монеті. Ви можете виставити, наприклад, стоп-лосс, якщо ви купите по десять, якщо ціна впаде, допустим, на цей рівень нуль нуль вісім шість три сім, то ви, допустим, втратите там п'ятнадцять процентів від вашого депозиту. Но якщо ціна у вас виросте, допустим, там на дванадцять тридцять шість, то ви заробите там, допустим, двадцять або тридцять процентів. Тобто ви можете це все в боті прописати, що там хочу втратити двадцять процентів, а заробити сто процентів. І відповідно в той діапазон ціни, куди ціна буде йти токена, так як люди будуть купляти, відповідно ви або заробите, або втратите гроші. В цілому, як ви бачите, інформації є дуже багато, є про що розказувати, є про що показувати. В подальших відео це обов'язково буду робити. Буду вам вдячний за підтримку, за лайки, за наше українське, за DEFI U A. Так що, друзі, обов'язково залишу всі силочки на сайти під описанням даного відео. Залишу сайти у нас, відповідно, на телеграм-канал, на телеграм-чат. Заходьте, підтримуйте, спілкуємося і будемо разом розвиватися. Всім дякую гарно.